Друзі, ну що, всім привіт! З вами компанія «Тракторний Бригадир» і я, Тимофій. Сьогодні е, трішечки сховався в тіньочок, тому що дуже-дуже спекотна погода наразі, літо дає про себе знати та відчутно жарить сонечко. А ще жарить нас компанія Д Т З. Жарить вона тим, що додає все нові і нові тракторці в свою лінійку. Дана моделька — це Д Т З двісті сорок чотири. Все дуже просто, без H, без P, без H P X. Д Т З двісті сорок чотири просто. А що в цьому просто, ми оглянемо зараз в цьому огляді. Тому, будь ласка, беріть каву і поїхали до перегляду. Д Т З двісті сорок чотири міні-трактор з колісною формулою чотири на чотири з можливістю підключення та відключення переднього мосту. Все це вже стандартно, цим нікого не здивуєш. Друзі, вага цього трактора, скажу вам одразу її точну вагу, тому що вчора зважував на вагах. І вона показала, оця ДТЗшечка малесенька, показала тисячу п'ятсот п'ятдесят кілограмів повних, повних, друзі. В характеристиках написано тисяча п'ятсот тридцять кілограмів, тобто повністю відповідає вказаним в характеристиках показникам. Друзі, по переднім колесам. Передня гума тут іде сім і п'ять на шістнадцять встановлено, диск нерозбірного типу, встановлені крила пластикові вже, кронштейни металеві, а крила пластикові з бризговичком. Задня гума йде у нас бампер, добре себе зарекомендувавши, встановлюється і наразі. Розмір одинадцять і два на двадцять вісім, диск розбірного типу, без довантажувача, як зазвичай вже для двадцять четвірки. Тобто з тридцять п'ятки вони вже починають встановлювати сюди балансіри. По переднім противагам тут їх не оновили, знаєте, вже в нових там така балія спереду. Тут залишили ці чотири плитки по двадцять кілограмів з бардачком, на якому вказано, що гарантія на даний трактор три роки від компанії Д Т З. Друзі, сервіс, гарантія, якість, все це підмінний фонд. По номеру телефону, будь ласка, є. Табличка під номерний знак є. Передній міст йде редукторний, портального типу. Нічого не змінилось тут, як на мене. Все, в принципі, конструкція залишилась та сама. І гідрооб'ємне рульове керування, звісно, присутнє. Одне з найліпших, в принципі, тракторах, які в нас є, це трактор Д Т З. Найпростіше керується і найлегше крутиться руль.
Друзі, так, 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 так. Переходимо до підкапотного простору. Двигун тут встановлено трьохциліндровий дизельний, звісно, з маркуванням Д Д триста дев'яносто і з робочим об'ємом тисяча дев'ятсот дев'ять сантиметрів кубічних. Потужність сімнадцять і шість кіловат. Все дуже просто і ясно. Оснащений по обв'язочці, давайте, друзі. Генератор, на якому вказано його дані, чотирнадцять вольт сімсот п'ятдесят ватт, друзі. Дуже доречно. Стартер іде у нас дванадцятивольтовий на три і п'ять кіловати. Все з маркуванням, от завод Чанфа, бачите, попіклувався, тобто, щоб ні до чого нема питань. От на блоку все в нього вибито, все зрозуміло, без всяких секретів та з якихось там замилювань очей. Друзі, два роздільних еншонасоси, як зазвичай, на гідрооб'ємне рульове керування та на задню навісну систему. Бачимо, що тут проведена магістралька, на якій ми бачимо додатковий ще фільтр на мастило в гідравліку. Друзі, збільшений паливний бак, на відміну від двадцять четвірки ейч пі ікс. Був тридцять два літри, тут вже він встановлений тридцять дев'ять літрів. Ми це бачимо по, власне, зовнішньому вигляду. Це якби не залишає нам ніякого сумніву. Радіатор передній з захисною сіточкою, як зазвичай. Вона вже якось навіть не болтихається, знаєте, а плотно так сидить. Розширений бачок з антифризом, окремий бак на гідравлічну систему гідрооб'ємного рульове керування і акумулятор залишили той самий на дванадцять вольт вісімдесят ампер годин. Закріплений дуже просто і дуже надійно. Перемикач маси у нас в своєму вже стандартному для Д Т З місці і дуже-дуже доречне місце. Капот не потрібно відчиняти. І вона захищена, пластикова, тобто раз-раз і все. Колія передня, я вам не, не сказав, вибачаюсь одразу, регулюється за допомогою перекидання коліс і все. Більш точні характеристики дивіться, будь ласка, на сайті tbmac крапка ком крапка ю а, також там ціни. До речі, скажу ціну даного тракторця в кінці відео. Ціна буде актуальна на п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Точніше, за телефоном також, який ви бачите на екрані, друзі. Капот у нас піднятий дуже і дуже високо. Два газових упори його задирають прямо до небес. І зачиняється він одним точним рухом. Оп, і все. Закритий він, бачимо, збільшений, збільшені боковушки, все закрито, друзі. Отут сіточка для циркулювання повітря. Тут немає сітки, знаєте, є в тракторах деяких тут сітка вирізана, тобто потрапляє вода, туди тече на акумулятор і так далі і тому подібне. Бачимо, що для заправки у нас тут е, виокремлений технічний отвір.
Лючок, бух на магнітику. Вибачте, не зміг його помити. Він простояв е, два дні на відкритому повітрі. Бачите, такий заляпканий. Там просто фура, зараз розвантажується, приїхали ловольчик, там сінтайчик. Ну, це, в принципі, така болтівня. Друзі, система паливна механічна, як зазвичай. Оновлена система фільтрації. Бачимо, додали тут фільтр бумажний вже, ось прозора колбочка на паливо. Фільтр масляний, фільтр ще один паливний, щуп, фільтр повітряний у нас іде з старого зразку, з циклончиком. Іде тут масляна ванна і дві сітки різної щільності, друзі. Одна із новинок і особливостей тракторів вже Д Т З, ось їх, те, що вони почали робити знову, як і всі, двохдискове щеплення. Можемо бачити, що змінився отут простір, тобто збільшилась корзина щеплення, звісно, відповідно, збільшилась і вага. Щеплення двохдискове, друзі. Зафіксували. Переходимо до задньої частини. Позаду тут все ще доволі просто. Бачимо задній міст з якісного металу. Він не має розмірів отаких от дебелих, як ми <laughs> звикли вже останнім часом. Давай, ти бачив, який там міст, ти бачив, який там міст. Друзі, що важливо? Важлива якість металу, друзі, і важлива ось ця піввісь. Бачите, яка, якого вона розміру? Тут, я не знаю, сімдесятка, мабуть. Потрібно заміряти, до речі, друзі. Е, стоять тут у нас е, стоїть звичайна трьохточкова система без примусової гідравліки. На підйом бере вісімсот кілограмів, друзі. Гарно зроблено, все відповідно, технологічно, продумано і виготовлено. Розкоси, гвинти, третя точка. Просто якісно, без питань. Друзі, один е, пристрій для причепу регулюється по виліту та по куту. Вал відбору потужності на дві швидкості, шестишліцевий, п'ятсот сорок та тисяча обертів. Одна пара гідровиходів, одненька. Тут щуп, тут щуп. Тобто, друзі, все зроблено доступно, якісно, відкрито. І стоїть, до речі, крила стоять у нас не на подушках, тобто, можливо, щось, якщо ви захочете собі облаштувати кабіну, то доведеться щось придумувати тут. Розеточка під електропривід причепу вже встановлена.
І, можливо, її перенесення на ліву сторону. По задній частині, в принципі, все. Кліренс, тобто агротехнічний просвіт, не міряв. Я думаю, що він тут десь двісті дев'яносто міліметрів, отак от на око. Все, переходимо до робочої частини операторського місця. Друзі, по освітленню, от скажу просто, нічого не змінилось, друзі, нічого не змінилось. Звичайні фари, звичайні лампочки, лампа на заднє освітлення. Тут у нас на крилі встановлена табличка для номера з підсвіткою номера. І зіп-наборчик примотаний відповідно сюди ж. Попереду також нічого не змінилось по освітленню, і бокові повертачі йдуть як габарити і такі бігункового типу повертачі. Друзі, потрапляти на операторське місце можна як з правої, так і з лівої сторони. Отака встановлена рифлена сходинка. І бачимо, що тут прокладений гумовий килимок, який лежить на повністю рівній підлозі. Друзі, є ручка, як на лівому, так і на правому крилі для потрапляння. І бачимо, що дуги оці, також за них можна досить доречно схопитись і сюди потрапити. Запригуємо. А, друзі, я вибачаюсь. Щось, щось мені хотілося б побачити і, і з цього боку сходинку, але її нема. Друзі, рівна підлога. Сидіння у нас іде амортизуюче, регулюється по вильоту та по висоті. Друзі, точніше не по висоті, а регулюється по вильоту і по ступеню жорсткості. А, так, по керму. Кермо, звичайно, стандартне, і воно регулюється за допомогою ось цього важеля. Вперед, назад, вперед, назад. Все. Вверх-вниз не регулюється. Фіксується і все, тримається надійно до, доволі. Так, друзі, по коробці передач. Вона тут залишилась старого зразку, тобто дев'ять передач, три основних передачі, три режими ходу і реверс біля керма на стійці приборної панелі. Тобто дев'ять передач вперед, дев'ять назад. Багато функціонально, можна обирати будь-яку швидкість і адаптуватись під будь-який вид робіт. Вал відбору потужності у нас має ось перемикання, важіль синього кольору, п'ятсот сорок та тисяча обертів. Бажано через вижим зчеплення. Так, це у нас іде відключення-підключення переднього мосту в своєму звичайному місці. І все, друзі. Керування навісною системою, важіль зниження, підйом. Все просто і ясно.
Три режими. Три режими, друзі: плаваючий, зниження і підйом. Друзі, от що я не сказав, знаєте, це те, що якщо ми бачимо два щупи, тобто бачимо щуп на гідравліку і бачимо щуп в коробку, тобто тут іде роздільна масляна ванна. Якщо я помиляюсь, напишіть мені, друзі. Дуже вам дякую за ваші коментарі і за критику. Особливо, друзі, коли ви мене виправляєте, мені стає незручно, я ще більше, більше цікавлюсь, ще більше дізнаюсь. А головне, друзі, щоб ви писали коментарі. Це надзвичайно важливо. До речі, встановили тут вже цей самий актуатор, тут соленоїд. Тобто запускається трактор і глушиться з ключа, друзі. Отака от фішка-плюшка. До речі, оцей рычаг, це просто як, <laughs> це щось дійсно. Оце зальот, реально. Це зальот з зальоту. Окей. Педаль зчеплення в своєму стандартному місці, безпечний запуск встановлено, тобто через вижим зчеплення запускається трактор. Педаль гальм в своєму звичайному місці також вона здвоєна з можливістю роз'єднання. І галь... стоянкове гальмо стандартного типу вже як для Д Т З. Тобто зажимаємо, виставляємо, відпускаємо. Отака от тема. Актуатор, актуатор, акселератор, педаль газу під правою ногою, як зазвичай. Також під правою ногою йде педалька на блокування. Друзі, ручний газ у нас в своєму звичайному місці, також нічого не змінилось. Він під правою рукою йде біля керма на стійці приборів. Та от і все, друзі. От і все. Запускаємо. Приборна панель також не змінилася. Вона багато інформативна. Бачимо індикатори. Все, пройшло у нас перевірку. Пишіть, вказує, що мало палива. Окей, бачимо тут температура, напруга, мотогодини, оберти і рівень палива. Також іде механічний показник на тахометр. Запускаємо. вісімсот обертів на базі. Працює тихенько, м'яко. Управління освітленням у нас все стандартно для Д Т З, друзі. Ближнє, дальнє, габарити, повертачі, сигнал. Аварійка.
І під ю ес бі йде вихід ось тут. Тобто не під ю ес бі він ще йде, а під, власне, пулю. Ви мене розумієте. Гідрооб'ємне керування, про що я вам казав. Д Т З це просто пушка. В цьому моменті, в цьому плані вони досягли ідеалу. Збільшені кри... ці у нас йдуть дзеркала заднього виду. От і все. Попробуємо проїхатись, друзі. Друзі, дякую кожному за ваші підписки, за ваші коментарі, друзі. Дякую за вашу критику та дякую за те, що ви взагалі залишаєтесь з нами і отак от просто терпите мене. Можливо, десь щось я ще неправильно кажу, десь, може, неправильно, десь заїкаюсь, запинаюся, але я стараюсь для вас, тому, друзі, підписуйтесь обов'язково і ставте вподобайки. Всім дякую, дякую вам. А я поїхав, буду далі щось знімати, щось пізнавати для себе і показувати вам. Бажаю вам міцного здоров'я, достатку та всього найкращого вам та вашим родинам. Пока-пока. Сказав, що скажу ціну і не сказав, а я скажу. сім тисяч п'ятсот доларів, друзі. Ціна трактора Д Т З двісті сорок чотири станом на п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всім подякував.